Влади, дорогі браті і сестри, сьогодні в цьому селі траур. Сьогодні ми відпроваджаємо в останню земну путь жителя вашого села, молодого чоловіка, якого ви всі знаєте як добру людину, веселої вдачі, який сьогодні відходить від нас у вічність. Найперше, мої слова подяки і співчуття я підношу до батьків загиблого воїна нашого героя Михаїла. Отут серед нас присутніх тисячі людей, напевно, найбільше їх болить зараз це горе, це їхня біда, їхнє терпіння, їхньої родини всієї. І тому для них зараз це є найважчий час. Пам'ятаю вас, дорогі батько і мати, колись рік тому назад ви були в мене, батьки Івана і Михайла, приїжджали до нас єпархію Чортків і просили якоїсь помочі своїм синам, бо вони відійшли на фронт, голі босі, без бронежилетів, без обмундирування, без касок. Ми чим могли, помогли, чим могли, звичайно. І знаю, ви молилися і молитеся далі до своїх синів. Іван прийшов з фронту живий, хоч поранений. А Михайло став героєм. Героєм назавжди, героєм України, свого народу. Зволив Господь його взяти до своєї вічної слави. Пам'ятайте, ні одна ваша молитва не пропала даремно. Ні одна ваша сльоза не є даремною. Господь все бачить. І, напевно, Він віддасть сторицею тим, хто заслужить в нього вічне життя разом з ним. Я думаю, що така моя думка особиста, приватна. Легше, знаєте, життя віддати своє власне, особисте за когось, чи за свою батьківщину, чи за віру Христову. Але я вважаю, що набагато важче батькові, матері віддати найдорожче, що в них є, дитину свою на вівтар батьківщини.
Жертва матері і батька є найбільшою жертвою. Дають свого сина, свою дитину Богові як жертву за свій народ. Ви подібні до Отця Небесного та Матері Божої, які віддали свого Сина Ісуса Христа на розп'яття, на смерть. Нема зараз в мене слів, щоб вас потішати, бо тут слова безсилі. Тільки Божа ласка, Божа благодать, Божа любов і час загоїть вашу рану. Напевно, не назавжди, але хоч притупить той біль. Але пам'ятайте, знайте, сьогодні, коли ці слова кажу вам, Михайло вже не тільки ваш син, він син всього нашого народу українського, бо віддав своє життя і за вас, і за нас тут присутніх, і за всю Україну. І ви не одні в цьому горі. Ми з вами також скорбіємо, бо він загинув і за нас. І це наша біда, також і наше горе, спільне. Зараз він належить всій Україні, так як тисячі його побратимів, які також віддали своє життя за нашу батьківщину. Прийдуть роки, прийдуть століття, можливо, імена вже будуть забуті наших героїв, але народ буде співати про них пісні. Пісні будуть про наших хлопців-воїнів, як є пісні про козаків, про січових стрільців, про воїнів УПА, так будуть і пісні про наших героїв, які віддали своє життя у цей останній рік, у цій війні страшній, необ'явленій. Народ таким способом увіковічнює пам'ять своїх героїв назавжди. І сьогодні траур оголошений по всій нашій області Тернопільській. І це є правильно. Так має бути у кожній нашій області, щоб весь світ знав, що Україна шанує своїх героїв. Всім дякую нашій владі обласній за те, що вона є разом з нами. І пан Степан також є разом з нами. Це є жест, це є знак, що дійсно влада наша стає по-справжньому народною. Напевно, без жодних сумнівів, Душа нашого воїна-героя в небі. Можна багато гарних слів говорити, чи багато молитися, але немає більшої любові, коли хтось кладе своє життя за своїх друзів. Це слова Господа Ісуса Христа. Так Він чинив за все людство, і так чинив Михаїл, наш воїн-герой. Віддав своє життя за всіх нас, щоб ми зараз жили і мали майбутнє. Цією жертвою він найбільше подібнився зараз до Христа розп'ятого і померлого на хресті, але найбільше буде з ним подібний у славі Його при загальному воскресінні. Так, час є для нас скорботний. Не одна родина в Україні зараз сумує за своїми синами чи батьками. Родини, на жаль, тисячі. Війна принесла смерть і горе на нашу землю. Але ми знаємо, що перемога буде за нами. Ми віримо в це, бо з нами Господь. З нами правда, з нами добро, з нами справедливість. І так, як бачимо, от на дворі бореться природа, весна з зимою, і знаємо, що весна переможе обов'язково. Які будуть вітри чи приморозки, але весна переможе. Так само ми знаємо, що Бог переможе через нас те зло, яке на нас зараз напало, і буде мир. Божий мир на нашій землі. Але щоб він настав, чим скоріше, комусь треба цей мир принести. Комусь треба то зло спинити ціною власних ран, терпінь, страждань, а навіть свого життя. Тому зараз нема ціни нашим воїнам, героям, які зараз там на фронті нас захищають, і тим, хто віддав своє життя за всіх нас. Нема ціни зараз. Нема важнішої зараз професії служіння в Україні, чим професія воїна, захисника. Нема. Не було б їх, не було б і нас. Не тільки як держави, як і народу, як нації. Тому ще раз я вам, батьки покійного, дякую і кланяюся низько за вашого сина-героя.
Ви йому дали не тільки життя фізичне, але життя духовне, життя віри. І він став справжнім християнином і справжнім українцем. І це доказав не своїми словами, але всім своїм життям. Хай коротким, але славним, геройським життям. Бо не по тому, скільки ти проживеш, цінять твоє життя, але по тому, як ти проживеш. І не коли ти помреш, але як ти помреш. Помер як герой, помер як християнин, і своєю смертю відсунув, захистив смерть багатьох, багатьох нас людей. Смерть їхніх героїв, як це не страшно звучить, але це і наше життя. Так, їхня смерть, це життя держави, народу, кожного з нас. Висока ціна, дуже дорога ціна. Оце ціна нашого життя, нашого майбутнього. Так, ми плачемо зараз сьогодні. Одна сім'я плаче, одні батьки чи дівчата наречені плачуть за нашими героями. Що ж, сльози – це є знак любові до тих, кого ти любиш. І вони мають бути в наших обличчях, мають бути сльози. Тільки не має бути розпачу в наших серцях. А ми знаємо, що зло буде переможене з Божою помочю, Божою силою, через нас. І ми знаємо, що смерть також буде переможена. Смерть не є вічна. Вона має початок, але має свій кінець. Це є правда. Коли вів наш Господь і вчить церква. Життя є вічне. Наш воїн, герой Михайло, тіло своє віддав за Україну, а душа його не померла. Вона є з Господом, там на небесах, і тут з нами. Він нас бачить і нас чує. І за нас молиться, напевно, що так. І ми знаємо, так вчить Господь, так вчить церква його, що прийде час і смерть відступить, її більше не буде. Всі воскреснуть до вічного життя, вічного щастя. І будемо знову всі разом. Цей час буде. Коли буде, не знаємо. Але знаємо, що він буде. Так сказав Господь.
Тому ми знаємо, що ця наша розлука на все життя земне, на все наше земне життя. Але не назавжди. Не назавжди. Всі помремо. Рано чи пізно підійдемо в вічність. Але колись і всі воскреснемо будемо там разом з нашим Господом у вічній славі, вічному щасті. Але сьогодні, хоча б знаючи це, ми це знаємо, так, добре знаємо розумом, але серце болить. Бо смерть нас забрала дійсно прекрасну людину, молодого чоловіка, юнака, радісно, бачимо фотографія, красень юнак. Тобто серце обливається сльозами в мене, а що говорити про батьків? Ця втрата нічим не буде компенсована, нічим. Але батьки все ж таки, будьте горді за свого сина, будьте горді. Ви маєте сина героя. І ми нам всі зараз, вся Україна ними гордиться, нашими героями. Так, це є гордість болюча, страшно болюча. Але ми ними горді, тому що вони – це найкраще, що має зараз Україна. Це цвіт нашої нації. І дякую Богові, що нам дав таких синів України. І таких батьків, які їх виховали так, що вони стали героями. Ви не одні. Ми всі разом зараз є в скорботі, в печалі, але всі ми віримо, що Господь воскрес, перемігши смерть, так Він нас воскресить всіх і нашу батьківщину, бачимо, також воскресає з того болота гріха і тих ворогів зовнішніх воскресає. Вона вже воскресає, вже ніхто її нічого не зупинить, наше воскресіння. І буде перемога. Не знаємо коли, але буде. Можливо, будуть ще якісь жертви, не знаємо. Просимо, щоб їх вже не було ніколи більше. Але знаємо, що Господь з нами. А що Він з нами, Він нас веде не до смерті, не до поразки, а веде таки до перемоги, до воскресіння. Тому я дякую нашому воїну-герою Михаїлу, він мене чує зараз. Я тобі, Михаїле, за твій подвиг, за те, що ти не втік від своїх обов'язків захисника батьківщини, не відкупився, як інші дехто, на жаль. А підставив свої груди від ворожі кулі і захистив нас всіх і всю Україну. Хай тобі буде за це від нас вічна шана і подяка, а від Бога навіки Царство Небесне і Його слава.
Прощаємося з тобою і просимо, молися за нас, грішних, немічних, щоб ми вистояли в цій боротьбі, так як ти вистояв. Не відступили, але вистояли і з Божою поміччю сили перемогли. Так як ти переміг. Вмер, але переміг ворога. Хай ти буде земля наша українська пухом, легкою. І хай ти буде Царство Небесне на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!